Привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць 2023 року. В жовтні у нас будуть затемнення і коридор затемнень. І в затемнення краще так, всі рішення, які ми приймаємо, будуть дуже мати серйозні наслідки. Тому потрібно дуже добре думати, так, що ви, з ким ви перестаєте спілкуватися, з ким ви починаєте спілкування. І взагалі, що ви робите? Можете відрізати від себе людей або закривати якісь моменти, то затемнення спалюють всі мости. І назад вже не буде шляху, ви не зможете повернутися і не зможете переробити. В коридор затемнення, одне затемнення 14 числа сонячне, і 28 числа у нас буде місячне затемнення. Між ними момент такий 2 тижні. Це називається період коридор затемнень, коли у нас найнестабільніші енергії і у нас затемнений розум, ми не бачимо повної картини. Тому саме в ці 2 тижні краще не приймати якихось серйозних рішень, або ви маєте бути прям на 100 тисяч процентів впевнені, що це вам дійсно потрібно, що ви дійсно це хочете. Тому що результати ви будете мати на 9-18 років залишиться з вами. Якщо ви щось починаєте, також майте собі на увазі, що це з вами надовго. Якщо ви виходите заміж, то майте на увазі, що ви 18 років будете так у шлюбі і не зможете там розлучитися, наприклад. Не буде у вас можливості, тому що затемнення вони дають нас так, знаєте, поставлять печатку таку, дуже серйозну. Так, давайте дивитися, що вам скажуть карти. Нагадую вам, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок, і це дуже допомагає просуванню YouTube каналу. Так, перша карта для козирогів на жовтень 2023-го. Це ваша карта. Будете себе почувати дуже добре. Королева Пентаклів. Це карта достатку, хороший заробіток. Ви будете в гармонії, ви будете в ресурсі, якщо модно говорити. Ви будете мати достатньо енергії і навіть, знаєте, тут вам дуже добре потрібно проявляти свої такі якості саме такого козирога. Також може з'явитися у вас якась жінка, проявиться. <clears throat> Це також може бути або козиріг, або це телець чи діви. І ця жінка вам може чимось допомогти, підказати. Це може бути ваша мама, так? Для чоловіків у вас тут з'явиться якась така стабільна жінка, яка, не знаю, може вас нагодує дуже добре, або дасть вам хороші поради. Може мама тут ваша вам давати навіть гроші. Це у нас взагалі у вас буде місяць, вже у вас так починається досить таки стабільно. Далі.
Рицар жезлів. Рицар жезлів – це шлях, дорога. Дуже швидко будуть вирішуватися якісь справи, можливо, якась поїздка кудись у вас буде, така досить рішуча, енергійна, може поїдете кудись спортом якимось зайнятися, або вам потрібно буде вирішувати тут багато справ, і вам потрібно буде їздити кудись по роботі. Чи, ну, у вас, по-перше, все вийде, енергії у вас буде достатньо, ви зможете взяти, беріть все в свої руки, беріть під свій контроль. Рицарь жезлів – це також у вас може проявитися якась людина, яка вам допоможе, людина, яка на машині, там, наприклад, і вас, можливо, будуть підвозити, або ви будете тут, не знаю, купляти собі машину. От, якщо ви щось купляєте, такий якийсь транспорт, то дуже добре до нього придивляйтеся, краще купляти до 14 числа, або потім вже після 28-го в коридор затемнень можуть бути якісь так ситуації, так, які не будуть дуже ясні. У вас можуть щось вам не впаде в очі, і потім вже назад повернути нічого не можна буде. Так, і справи тут будуть дуже швидко вирішуватися, зрушиться з місця все, і будуть швидко вирішуватися ваші справи. Новини до вас також можуть по рицарю жезлів, дуже ж якісь такі неочікувані можуть навіть новини приходити. Козеріг. Десятка пентаклів. Це карта сім'ї, карта достатку, це такі максимальні гроші. Десятка – це останнє число в молодших арканах. І вона дає дуже позитивне, хороше завершення якихось справ. По-перше, може бути якісь такі, знаєте, посиділки з сім'єю, ви себе будете дуже добре тут почувати. Це хороший заробіток, це ваша сім'я вас підтримує, може, от якраз ваша сім'я, ваша мама, знову ж таки, можуть вам допомогти з фінансами, можуть вам щось профінансувати, щось показати, можливо, навіть так, підтримати вас. Також не забувайте звертати увагу на свою сім'ю, приділяти час своїй сім'ї, своїм дітям. Так? Якщо ви вже старша людина, то тут обов'язково зробіть якусь, можливо, або вечерю, або якусь зустріч і проведіть час зі своєю сім'єю. Далі. Карта для Козерога на жовтень 2023-го. Шестірка кубків. Боже, які хороші карти. Шестірка кубків – це повернення в минуле, там, де ви вже були. Можливо, ви займетеся чимось тим, що вже колись ви займалися, або повернетеся до якогось коло друзів, наприклад, або так поїдете, можливо, ви тут збираєтеся їхати кудись до своєї родини, там, де ви виросли, якраз так, от це ви, і у вас тут дорога в сім'ю падає, <clears throat> ви повертаєтеся назад, вам дуже все сподобається, це дуже такі хороші, теплі емоції.
Карта дитинства, тут можуть програватися діти у вас, або ж так, ситуації з минулого, люди з минулого, яким ви будете дуже сильно раді. І також це в нас може навіть програватися, як, знаєте, якісь такі моменти, спогади, наприклад. Або ви будете десь йти по вулиці і згадаєте якийсь аромат такого домашнього печива, або <clears throat> там якісь моменти з вашого дитинства ви будете згадувати. Далі. Ого, так, кармічна карта випала, це Верховний суд. І карта показує про те, що дуже щось у вас серйозно зміниться. Можуть тут бути як позитивні зміни, так і негативні. Це вже в кожного по-своєму програється. Значить, по Верховному суду вам потрібно звертати взагалі увагу на свій внутрішній стан, зміниться ваш внутрішній стан. Зміниться ваш внутрішній стан. Також у вас можуть статися якісь, так, птічки якраз заспівали на цій карті, дуже добре. Вам, скоріш за все, прийдуть дуже позитивні якісь новини, і ви будете все-таки їм раді. Може щось у вас тут відновлюватися, так, це суд, Верховний суд, це у нас іде саме відродження. У вас тут може зовсім щось відродитися, але по-новому. Вже не буде так, як було колись. Ситуації змінюються, можуть програватися тут ситуації з судами, так, і ви тут будете отримувати якісь такі важливі новини і важливі рішення. Або вас настигне, так як кармічна карта, то вас настигне ваша карма. Так. Король мечей випадає вам. Король мечей – це людина повітряної, це чоловік повітряної стихії. Це близнюки, водолії або терези. <clears throat> Людина, яка або володіє якоюсь рушницею, якоюсь оружієм, людина, яка має зброю, от, людина, яка має якусь зброю, яка буде вам допомагати чимось, або будуть прояснятися якісь моменти, пов'язані з документами, зі здоров'ям. Отут у вас все може так, все може дуже сильно змінитися, може ви поїдете так, відпочинете кудись, а повернетеся назад, і вам потрібно буде тут вирішувати питання з документами. Звертайтеся тут до лікаря, якщо у вас може якась ситуація, вам така <clears throat> неочікувана ситуація, вам прийдеться звернутися до лікаря тут. Королі мечей – це Якщо ви чоловік, то вам потрібно буде себе вести так, як король мечей, думати логічно, думати, кому що ви говорите, все-таки включати якусь логіку, включати свій саме таке <clears throat> стратегічне мислення тут і може навіть чимось десь вчити когось, вчити людей. Або у вас така людина, так, це може бути друг, тато, чоловік, там, воєнний може бути, наприклад, або людина, яка працює на державу, людина, яка несе закон, яка дуже добре його розуміє, мало говорить і емоції свої тримає в основному в собі. Так. Наступна карта для козерогів на жовтень 2023-го. Карта дев'ятка пентаклів. <clears throat> У нас була вже десятка пентаклів. Це у нас така максимальна карта, це у нас карта закінчення, завершення і досягнення результату дуже позитивного. І дев'ятка пентаклів показує на те, що, по-перше, ви знову ж таки можете хвалитися тут, запрошувати гостей, можливо, до себе в гості, або будете ходити до когось в гості, будете бачити результати. Дев'ятка пентаклів – це у нас вирішення питань, і це вже, знаєте, коли ми збираємо урожай. Також тут може бути якісь ваші, так, досягнення, які навпаки вам допоможуть іще отримати іще більші результати завдяки тому, що ви комусь щось покажете, ваші ресурси, як правильно робити, як ви цього достигли. Ви можете виходити, тут не бійтеся виходити і показувати себе, ким ви стали, чого ви досягли, і виходити в центр уваги. <clears throat> Так. Карта місяць. Місяць, старший аркан, карта, яка висвітлює нам якісь, можливо, таємниці висвітляться, або щось буде таке туманне, тому що місяць – це у нас нічне світило, і, можливо, тут якісь питання на рахунок грошей будуть трошки або висвітлюватися, ви будете відкривати ці новини, або у вас тут буде щось таке затуманене, ви не будете бачити повної картини, повного, можливо, свого заробітку або повного свого достатку. Не будете бачити всього урожаю. Карта Луна говорить про те, що потрібно почекати, може пройти так, можливо, прийде якийсь цикл, або ось у нас тут вагітна жінка ходить, у вас може з'явитися якась така ідея, і Ви можете навіть тут завагітніти, вам можуть прийти якісь новини, що хтось завагітнів. Це карта дороги, переїзду також, у вас може бути зміна. Тут якраз у вас був Верховний суд, і це може бути якась зміна там квартири, наприклад, або ви будете їхати в якусь таку дорогу. По луні будьте обережні, тому що щось може бути таємним все-таки. Луна, вона каже про те, що потрібно взагалі прислуховуватися до своєї інтуїції і до своїх снів. Отут може вам просто потрібно виспатися буде. Може, ви будете так змучені, або там потратите зі здоров'ям, у вас будуть якісь такі певні зупиночки, вам потрібно буде звернутися до лікаря, він вам скаже, вам потрібен такий постільний режим, вам потрібно спати. Хоча я тут не бачу якихось серйозних карт на здоров'я, що у вас щось буде погано, навпаки, у вас тут все дуже добре, позитивно, дуже багато всяких справ, і може через це у вас буде якийсь такий недосип. То тут вам потрібно звертати увагу, так, на свій сон. І це у вас також, тут у вас, ну, материнство. Я вже сказала, зверніть також увагу на свою маму. Можливо, приділіть їй більше часу і сходіть, запросіть її в гості або сходіть до неї в гості. Так. Далі. Карта для козирогів на жовтень 2023-го. Кавалєри ді Денарі. Це рицар Пентаклів. І рицар Пентаклів несе подарунки. Рицар Пентаклів, у вас вже був один рицар, рицар жезлів, який просував ваші справи, який давав вам дорогу на початку місяця, можливо, або навіть в кінці, взагалі прогрес у ваших справах. А рицар Пентаклів – це стабільний заробіток. З заробітком у вас тут все буде добре, з грошима у вас тут все буде добре. І, можливо, ви тут поїдете до когось із подарунком, або до вас хтось приїде із подарунком, ви будете дуже раді цій людині, можливо, трошки затримається, тому що місяць у нас так, це у нас неясно, не знаю, коли приїде, потрібно ще трошки почекати, щось немає зв'язку. І рицар Пентаклів взагалі сам по собі, він досить таки повільний, це такий найповільніший рух, тому що це, але це карта землі, це ваша карта. І все-таки отут ви можете чогось очікувати, очікувати якихось нових змін і досить таки приємних змін чи новин. Наступна колода. Карта для Козерога.
Десятка жезлів. Так, тут буде у вас якийсь рух, буде якийсь, це карта переїзду у вас може бути. Бачите, дівчина зібрала всі свої речі, кудись переїжджає. Десятка жезлів – це вже остання, знову ж таки, карта, це вже фінішна пряма. Також можуть бути якісь справи, в яких вам буде тяжко. Не нагружайте себе, старайтеся комусь делегувати якісь свої обов'язки, не беріть все на себе під свій контроль. Ви, звичайно, дуже сильні і ви можете з усім справитися, але це ні до чого, тому що ви просто тут можете своє здоров'я, так, якщо у вас дуже багато справ, вам потрібно все вирішувати, то ви тут можете нашкодити своєму здоров'ю. Не носіть тяжкого. Комусь, бачите, от комусь це тяжке перекладайте. Самі маєте просто або йти поруч і контролювати, або брати на себе тільки те, що ви можете дійсно вирішити, що ви можете дійсно, так, що вам не буде в тяжесть. І це такий останній ривок, якщо ви вже дуже довго йшли, якщо ви дуже довго боролися, щось вирішували, робили, то тут у вас буде результат. Результат, в який ви вклали максимальну кількість своєї енергії, фізичної саме. Так. Трійка мечей. Трійка мечей – це розбите серце. Хтось вас може чимось образити, або будуть так якісь ситуації непорозуміння. Трійка мечей дуже швидко проходить. Це її плюс. Так? Якщо це якісь сльози або якась така образа, то вона швидко пройде, і ви вже, можливо, там через тиждень або декілька днів, годин вже і не згадаєте. Будьте обережні взагалі з іншими людьми, тому що тут вам можуть розбити серце, або вам можуть дійти до вас, можливо, якісь або слухи, або якісь такі, знаєте, не дуже приємні речі, яким ви не будете сильно раді. Слідкуйте за своїм серцем тут, тому що це все-таки в нас це карта серця, і тут може бути якісь проблеми, питання з серцем. Це може навіть просто програтися просто як дощ. Так, це погана погода, дощ, і вам, знаєте, буде у вас така трошки, може, депресія. Швидко з цієї трійки мечей виходьте, не зациклюйтеся на ній, вона, це, знаєте, це емоції просто, які нам потрібно відчути, нам потрібно, так, нам потрібно це проплакати, і все, і воно пройде, і далі все буде дуже добре. Ну, далі дивіться, давайте. Карта для Козерога на жовтень 2023-го.
Так, пажик жезлів. Може, у вас тут будуть, може, у вас якісь страхи перед новими починаннями, тому що паж жезлів або це ваша дитина, або це щось таке нове, за чим ще треба дуже сильно дивитися. І це також ще можуть бути це всі, за ким потрібно дивитися, тварини або ваші батьки. Тут у вас можуть бути або якісь такі мілкі сварки, якісь недомовленості, так, все швидко пройде, ви візьмете все себе в руки, ви зможете, так, у вас буде тут енергія, у вас буде такий запал трошки, і ви почнете все спочатку, так, може тут у вас, <laughs> або ж у вас оця якась справа, вона нарешті закінчилася, і у вас така буде трошки ностальгія по тому всьому часу, який ви вкладали, так, вам все ж таки, коли будь-що, щоб не закінчилося, ви зрозумієте, що вже назад нічого не повернеш, і потрібно починати щось нове. Тут довго не думайте, просто зразу придумайте собі таке якесь нове заняття і вкладайте в нього енергію. Я хочу ще одну карту вам потягнути. Так, карта для Козерога. І ще один паж, паж мечей. Дійсно, вам потрібно тут чомусь вчитися, можливо, будете підвищувати свою кваліфікацію, або паж мечей – це ваша дитина, яка вибере, де вчитися. Паж мечей – це новини, які будуть до вас приходити, неочікувані, можливо, вам потрібно буде так, вам потрібно дуже багато буде читати, знаходити інформацію, можливо, слідкувати ви тут за кимось будете, або за вами хтось буде слідкувати. І це інформація в основному, це все те, що приходить нам через інтернет, або навіть у вас тут, бачите, дивіться, скільки у вас ідей, скільки у вас новин, вам все, але вам потрібно вчити, вам потрібно вчити, вам потрібно досліджувати це все. Тому, може ви тут будете такі трошки розстроєні, тому що вам потрібно, ви це не любите, вам потрібно тут буде розбиратися зараз в чомусь і вчитися, і починати все спочатку. Ну, у вас тут все вийде. Давайте ще оракул, як такі допоміжні карти, поради для козерогів на жовтень 2023-го. Медитація на креатив. Дійте, вам потрібно проявляти свої енергії, свої емоції, не потрібно стримувати нічого в собі, починайте тут якраз нову справу, так? У вас є біле полотно, на якому потрібно зобразити, відобразити всі свої емоції, і вам від цього, ви ще від цього кайф получите тут. Можете дійсно робити якісь медитації, якщо вам потрібно трошки креативу, якісь, може, там у вашому бізнесі або у якихось ваших справах, ситуаціях, вам потрібно щось думати, вирішувати, то тут трошки зробіть не як завжди, зробіть по-новому. Тому що, можливо, тут якраз як завжди, от воно вже не працює, і вам потрібно зробити щось по-новому, навчитися, попробувати хоча б. Може, підете на якесь намалювання, підете вчитися малювати.
Або дизайну якомусь підете вчитися. Так. Грунт і центр. Але все-таки вам потрібно залишатися от у цій своїй стабільності. Це ваша перша карта і остання, дуже між собою подібні. Тому що це ви. Вам потрібно все одно бути в своїй стихії, вам потрібно відчувати землю під ногами. Це для Козерога просто максимально важливо. Козеріг має бути в стабільності. І тут ви маєте зробити все для того, щоб бути в цій стабільності. Якщо навіть у вас починається, так, а не буває, ну якби не буде у вас завжди все гладко. Якщо вам приходять тут якісь нові, якісь новини або якісь нові справи вам потрібно робити, то зробіть все можливе для того, щоб ви вже за короткий період часу максимально комфортно себе в цьому почували. І дійте саме, будьте у своїх енергіях, або приймайте, так, приймайте цю стабільність, приймайте, якщо ви там козеріг по асценденту, або ще щось, або у вас там луна в козерозі. Чи дуже ще може бути, якщо дуже багато планет, це настрій називається у вас в натальній карті, хто знає свої натальні карти, там, де у вас дуже багато планет, 3 і більше, цей знак, його також потрібно дивитися, він також у вас дуже сильно програється. І тут вам потрібно якраз буде от тримати, креативити і від цього кайфувати ще і бути в стабільності. Ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі козероги, на жовтень місяць 2023 року. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк під описом до цього відео. І дуже рада була донести вам інформацію. Пташки вам сьогодні співали просто максимально, нікому так не співали, як вам співали. Дуже хороші у вас будуть, напевно, новини, і життя у вас просто буде супроводжуватися цим таким пташиним співом цей місяць жовтень. І хорошого вам місяця. Побачимося в наступних відео. Па-па!